Усім привіт! З вами Колючка і ми на каналі серверу Deiceland точка org, рейти ікс п'ять. Як ви могли здогадатися, ми зараз знаходимося в останній гробниці імператора і очікуємо появлення останнього імператора Адена Frintezza. Е, хто ж такий Frintezza? Frintezza – це син Baium. Його, е, в нього ще була сестра Свята Соліна, про неї я вже робила відео, його ви можете знайти у нас на каналі. Frintezza був останнім імператором Адена, був обраний на трон імператора поспішно, тому що коли Baium вирішив, вирушив свою останню битву в вежу зухвальства, люди, його піддані, не вірили в те, що він зможе перемогти богів, і швидко обрали на престол принца Фрінтезу. Frintezza був дуже розбалований хлопчик, але дуже любив мистецтво. В той же час почалася війна всього світу з Белефом, але Frintezza вирішив, що королівство Аден у цьому брати участі не буде, і відгородився від них. В той час, поки весь світ воює з Белефом, Frintezza вирушує на пошуки безсмертя, як і всі його попередники, і його тато, він нічому не, нічому не учиться і живе своє життя. Пройшовши лабіринт Wall of Agros, він прийшов в теперішні гробниці імператора і тут знаходить демона Scarlet van Halisha. Він знає про те, що за допомогою її крові він може стати безсмертним, тому як тільки демон з'являється, він пускає в неї стрілу і на нього потрапляє кров самої Scarlet van Halisha. Frintezza лікує, бо тепер він безсмертний і, і може правити світом вічно. Але виходить так, що він думав, що демониця Scarlet van Halisha буде йому в цьому допомагати. Для цього він приніс їй в жертву чотирьох своїх валькірій, які йому служили. Демониця на це погодилася, але вийшла одна загвоздка у них. Сама демониця не змогла вийти за території гробниці. Frintezza, коли спробував вийти за території Imperial Tomb, теж вияснило, що він її покинути не може, тому що він зв'язаний з демоницею кров'ю. І тепер це його вічна могила, в якій він живе. На фоні цього він сходить з розуму і будує оцей гігантський орган. За допомогою цього органу Frintezza може керувати усі, те, усіма монстрами на території гробниці і самою Scarlet van Halisha. Для цього в нього є різні симфонії, які зводять з розуму тих, хто сюди приходять, або підхилюють Халішу, або підсилюють Халішу. Також в цей час він тут розмальовує свою гробницю. Ось його найкраща робота – це його власний автопортрет, ми його бачимо позаду колючки на стіні. Також на стінах він малює картини своїх вірних демонів, які ж також йому допомагають захищатися в гробниці імператора.
А ми ж сюди приходимо за Infinity Фрінтезою, за звичайною Фрінтезою і за смачним дропом. Як ми бачимо, почався респ самої Халіші. Ось виходить Frintezza, зараз він нам буде грати свою пісеньку. Звільняються з картини його демони, і зараз він своїм органом буде викликати саму Халішу. До речі, існує один міф, який я перевіряла, і він виявився неправдивим. Багато хто думає, що ось цей Scarlet van Halisha демон – це одна з е, найкращих подруг Фрінтези, з якою він дружив з самого дитинства. Є така легенда, що це він віддав її в жертву демону, а демон перетворив її на Scarlet van Halisha. Але насправді це неправда. Frintezza ніяку свою подружку нікуди не здавав. Єдиний, кого він прині... Єдині, кого він приніс в жертву, це були його чотири вірні валькірії, за що ми його засуджуємо, так з друзями не поступають. Як ми бачимо, я вже б'ю другу стадію Халіші. З кожним разом її броня стає все міцнішою і закривається. Ви ж бачили, на початку тут була дівчинка, зараз дівчинка закрита, тому що спочатку Frintezza нас не розцінює як своїх якихось опонентів. Він все-таки ж е, останній імператор, напівбог, безсмертний, <clears throat> і не вірить в те, що хтось може його здолати, а тим паче його демоницю. По мірі того, як ми б'ємо Фрінтезу, можемо чути різну музику. Зараз його нападає лють, другу стадію ми подолали. Він буде збиратися з усіма своїми силами, а, Фрінте... а сама Халіша буде перетворюватися на могутнішого монстра. Ось так, ХП в неї відновлено. Ставимо купол. І зараз я вам покажу, що ж ми можемо отримати з дропу. А дроп тут е, смачненький. Дропається, звісно ж, Адена, частини Ворпал, Ворпал сетів, Венера зброя, вся Бесоя, Березки, плащик Фрінтези, Елеси Хай, Frintezza звичайна, Інфініті Frintezza, а також може випасти е, шапка Халіші і звичайний Holy Spirit Cloak. Зараз побачимо, чи пощастить нам цього разу з дропом, чи не пощастить.
Як бачимо, всі імператори Адена і всього, всього лору Ла два намагалися здобути безсмертя. Це, мабуть, мрія усіх людей і не людей. Ну, але безсмертя не дається просто так, і за нього зазвичай велика плата. Фрінтезу чимось і шкода. Сидить під землею, не може вибратися. Сам саменький. Ми перемогли демона, горить орган, горить, палає Frintezza сам. Фінальні акорди і дивимося, що ж нам нападало. Бачу, випав Венера лук, це дуже добре. У плащик Frintezza мені щастить, Ворпал щит, Ворпал штани, Аденка, Березки і Інфініті Frintezza. Дуже вдалий рейд, я вам хочу сказати. Сподіваюсь, відео вам було цікаве і корисне. Дякую за увагу, всім па-па!